Викрав металеві вироби із сімнадцяти могил. двадцять п'ятого вересня до поліції надійшло повідомлення від місцевих мешканців, що на цвинтарі в селі Садки Кам'янопотоківської громади пошкоджено понад півтора десятка могил. У ході огляду місця подій поліцейські виявили сімнадцять пошкоджених могил, з яких викрали металеві вироби. Під час проведення оперативно-розшукових заходів упродовж доби оперативники та слідчі встановили особу, причетну до вчинення злочину. Ним виявився місцевий житель тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Також знайдено та вилучено металеві вироби, які фігурант викрав із цвинтаря. Наразі сума завданих збитків правопорушником встановлюється та вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру і обрання йому запобіжного заходу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України «Наруга над могилою, іншим місцем або над тілом померлого, вчинене з хуліганських мотивів». Санкція статті передбачає обмеження волі на строк від чотирьох до п'яти років або позбавлення волі від чотирьох до семи років. Триває досудове розслідування.